Довідку про приписку ви можете взяти в себе в телефоні у додатку «Дія». Якщо ви не вмієте знайти довідку про прописку, я вам в цьому допоможу. Скажу покроково, як її взяти. Також наступне. Часто мені задають запитання, як мені взяти довідку про прописку, якщо я з Запорізької області, я виїхала, я вимушено переселена особа, як взяти довідку про прописку? Якщо ви один єдиний раз занесли будинкову книгу у такий ЦНАП, ваші дані про прописку людей внесли в ЦНАП, в комп'ютер, тоді ви можете довідку про прописку взяти в будь-якому місті України. В будь-якому. Приходите, просите довідку про прописку, вона є в комп'ютері і її видають. Або вона є в телефоні вашій Дії, або вона є у е, комп'ютері і її вам видруковують. Для того було і придумано, щоб люди, які переїхали з області в область, могли зробити довідку про прописку миттєво. Але один раз обов'язково занести будинкову книгу для того, щоб все комп'ютеризували. Якщо ви того ніколи не робили і ваша сім'я, тоді зробіть і будете мати можливість взяти довідку про прописку абсолютно в будь-якому ЦНАПі України.